Всіх радий вітати на каналі. Так як підписники просили більше контенту по соло-рейду, тож спробуємо записати весь бій проти босів соло-рейду. Тож, одразу перейдемо до справи. Тут зараз ми знаходимося на другому поверсі. Тут такі дуже сурові хлопці стоять. Деякі мають, наприклад, Sub-Zero має хаос. Хаос е, я найчастіше б'ю за команду Batwoman. Тож не будемо відступати від цієї традиції. Зараз я оберу цю команду. Як я розказував у попередніх відео, треба обов'язково ставити артефакт цього соло-рейду на когось із хлопців. Через те, що в хаосі персонажі змінюються не за вашим бажанням, а рандомно, як заманеться вашому супротивнику, він якби навмисно підсовує тих, хто йому нічого не може зробити, то ми зробимо таку маленьку хитрість. Ми знімемо екіпу з ліхтаря, щоб якщо він попадеться проти Sub-Zero, щоб він якомога найшвидше помер і не заважав нам, не тягнув час. Тож ми теж не будемо тягнути час, поїхали. Завдяки артефакту вбивця богів моя утопка накладає негативний ефект пробиття броні, і ворог не може блокувати наші атаки. Тому ми майже без зупинки настакували потрібний нам цю кризисну енергію, яка синьою полоскою йде під полоскою здоров'я. На жаль, все-таки наш солорейдівський артефакт надає забагато підсилення, тому так вийшло, що Sub-Zero не зміг подолати ліхтаря так швидко, як нам би хотілося цього.
Так як Робін є відсотковим персонажем, то ми намагалися вибити ще й відсотки по урону. За цього афроукраїнця я навіть нічого не буду робити. Він у мене тільки для підсилення утопки з своєю пасивною способністю. Це може мені стати на заваді через те, що тягнеться час, і ми не робимо те, що треба. Не набиваємо стільки, скільки треба урону, бо час плине. Так, зараз наче ми трошки розігнались, але вже залишилась лише хвилина. Тож нам може і не вистачити. От завдяки... Ну, це була моя помилка взагалі. Мабуть, не треба було використовувати в цьому бою ліхтаря. Бо через нього, як бачите, просто тягнеться час, а результату немає. Зараз навіть якщо я настакаю вже цю енергію, час вже вийде. Ну, так і вийшло. На жаль. Так. Ну, через те, що тут хаос, то взагалі, на мій погляд, це найскладніші бої. Тому не треба розмінюватися. Давайте зайдемо з козирів. Візьмемо мою команду бістбоя. Я навіть оберу третього персонажа. Візьму артефакт соло рейду для підсилення.
На бістбої у мене зазвичай стоїть маріонетка Затанни. Поїхали. Сподіваюся, він витратить перший спецприйом в манту. <laughs> Тільки не встиг даже договорити. Ну ладно, але вийшов вже у нас бістбой. Зараз ми почнемо. Ага. Бачите, та сама проблема, що у нас тягнеться просто час. Так. Дуже погано, що після ульти ми зразу змінилися. Ще й маріонетка пропала. Зараз енергії не буде, коли ми перейдемо на бістбоя. Так. Давайте хоча б просто поспамимо третім спецприйомом. Може, хоч трошки подамажимо його. То у нас вже половина бою без користі пройшло. Таке враження, що мене і цієї спроби не вистачить перемогти.
Це було дуже неприємно. Навіть не знаю, ким же його тепер добити. Можемо спробувати Лігу Анархії. Я їх використовую разом із цією сонячною жіноч-, жіночкою. Але через хаос може знову таки нічого не вийти. Тут, якщо чуєте, прийшов мій талісман, мурчить. Так що, можливо, на цей раз мені пощастить.
Ну що ж, сподіваюсь, що наступна зміна буде у нас все-таки на Супергерл. Щоб ми таки змогли розігнати свій урон трошки. Так, давайте будемо сподіватися, що у нас третій спецприйом буде підсилений. Ні, на жаль, ні. Так, тепер головне не зафейлити. Зараз ми в цій лужі з критів можемо йому добре надамажити. Так, саме так і вийшло. Але, як бачите, замість одного поєдинку в мене три боя вийшло на цього хлопця. Виявився дуже потужний. Так, ну що ж, Дедшот, що він робить? Він нам ховає перший спецприйом. Більш такого, наче... Ага. Отримує менше урону він. Ну, добре. Давайте спробуємо, хоч він менше урону і отримає від періодичного. Є у мене така команда цікава. Зараз ми теж поставимо на цю дівчину артефакт з цього соло-рейду. На Супермені стоїть бета-жезл, на Затанні її маріонетка. Ну і соло-рейдовський чисто у мене вбивця Мороз, як саппорт буде виступати. Спочатку ми спробуємо винести відсотки за Затанну. Так. Все, ми його підпалили йому дубцю. Тепер кожен наш спецприйом, поки ми в вогні, то ми йому б'ємо по відсоткам. Все, ми вибили всі відсотковий урон. Підсилюємо цього хлопчика.
Розганяємо йому його пасивку. Дуже довго, дуже довго він робить цей спецприйом. Давайте спробуємо перейти на третій. Це він хоч трошки швидше наносить. Бачите, коли у нас шкала червона заповнюється до кінця, то ми теж йому якби б'ємо трошки по відсотку. Це я зробив. Угу. На жаль, я вже бачу, що ми його не доб'ємо за цю спробу. Так, зараз ми візьмемо на добив когось без відсоткового дамагу, але теж потужного. Наприклад, Рейдена. Тут ми теж на одного бійця ставимо соло-рейдовський артефакт. Обов'язково не забуваємо.
На Рейдені стоїть бета-жезл, на Рейвен стоїть маріонетка Затанни і на флеші стоїть солорейдівський артефакт. То, що ми йому не пробили блок, це було дуже погано. Так, так як у нас немає першого спецприйому, то прийдеться спамити другим для настакування у Рейвен її пасивки. Так, підсилимо Рейдена його тімом. Так, це у нас ще не все. Ось буде п'ятий стак. Все, тепер вже урон має піти. Я хотів приберегти просто цю команду для більш жорстокішого бою, але так вийшло, що мені треба було добити цього хлопця. Тож, можемо сказати сміливо, що він дострибався. Так, і ще у нас залишається неприємний суперник на цьому поверсі. Він має один з неприємніших перків — гармонія, який не дає його оглушить чи заморозить. Також, ви бачите, він має повишену захист проти критичних атак. Навіть не знаю. У мене залишилося не так багато команд гарних. Бетмен Ніндзя і Справедливість. Але якась вона як, із антигероїв, яка состоїть. Ну, давайте спробуємо Бетмена Ніндзю спочатку. Я якось йому, якщо чесно, більше довіряю в цих справах. Якось він зарекомендував себе трошечки краще. Також бета-жезл, артефакт підсилюючий і маріонетка на горилі.
Там наче не було захисту від смертельних атак, бо якщо було б і цей навик, то команда Бетмена Ніндзя стала б зовсім безтолковою в цьому бої. Бо у них через синергію, через оцього маленького хлопчика і горилу Грода йде іменно жорстоке підсилення саме цього Бетмена Ніндзю. Але бачите, крити не проходять, тому ми не можемо настакати гарний урон. Б'ємо лише потрошку. Так. Не забуваємо оновлювати негативні ефекти, бо саме завдяки цьому і вилітає такий шикарний урон. Так, все-таки стає нам в заваді то, що в нього захист від критів. Так, давайте, наверное, ми підставимо зараз хлопця під його ультім. Бо я не знав, наскільки потужний він у нього. Щось не можу ніяк попасти. Да. Тобто в блок йому взагалі не проходить урон ніякий, як бачите. А він постійно блокує, таке враження.
Так, ну, лишається у мене лише спроба за рекламу, але рекламу я записувати не буду. Ну що ж, дякую за увагу. Якщо вам такий формат більш сподобався, то буду таке знімати. Якщо більш скоротити, якісь зробити лише цікаві моменти, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду бачити вашу зворотній зв'язок і на нього реагувати. Дякую всім за увагу. До, до зустрічі в нових відео.